Подумаємо про різницю цільної їжі і обробленої їжі. Цільні продукти потребують до двадцяти п'яти жувальних рухів на один шматочок. За рахунок цього у наш мозок потрапляє сигнал про насичення. Виробники обробленої їжі навпаки прагнуть скоротити кількість жувальних рухів до десяти, щоб людина не розуміла, наситилася вона чи ні, а продовжувала і продовжувала їсти, їсти більше, більше, більше. Що робити? Куди бігти? Без паніки. Наявність знань вже гарантує безпеку. Уважно читаємо етикетки. Надаємо перевагу їжі без етикеток. Овочі, фрукти. Дивимося, аналізуємо склад продукту. Обираємо максимально натуральні, необроблені вироби. Зробіть акцент з кількості на якість. Зазвичай продукти, там ті ж чіпси, печиво, вони пакуються у величезні упаковки, що дає нам відчуття е, вигідної покупки, тому що це велике, дешеве і так далі. Робимо крок від кількості до якості. Оминаємо відділи обробленої продукції у супермаркетах. Зазвичай вони на вході, величезні такі стелажі. Оминаємо їх, заходимо і виходимо через відділ овочів, фруктів і різних інших корисних продуктів.